Один святий постійно молився такими словами до Господа: «Хто я, хто ти?» І так постійно повторював: «Хто я, а хто ти?» І пам'ять архістратига Божого Михаїла, якого ми сьогодні звершуємо, нам якраз вказує на одну особливу рису стосунків із Богом. Тому що ім'я Михаїл буквально українською мовою перекладається як «хто як Бог». Хто може бути таким, як Бог? І небесні сили, усі, які є з Михаїлом, є невід'ємною частиною християнського життя. Тому що кожного разу, коли ми служимо Божественну літургію, ми якраз входимо в дуже незвичний простір. Простір храму, де нас оточують ікони, ікони, на яких зображені ангели, на яких зображені архангели, херувими, серафими, багатоокі, багатокрилі. На іконостасі дуже часто можна побачити всі ці зображення, ці вказівки на те, що ми входимо в простір набагато ширший, ніж ми можемо собі уявити. В світському суспільстві є такі науки, як метафізика, як квантова фізика, як різноманітні спроби збагнути цей світ. Один філософ колись сказав, що знання людини можна зобразити як коло. Чим більше коло, тим більше коло за межами цього кола. Тобто, чим більше я знаю, тим більше я розумію, наскільки розширюється те, чого я не знаю. Ще один святий, коли помирав, він своїм учням хотів якось показати, що ж він там бачить. І він весь час повторював: все не так, все не так, все не так. Ми можемо думати, що багато років перебуваючи в церкві, ми вже все добре розуміємо, якому святому треба молитися в тій чи іншій ситуації. Знаємо, що є ангел-охоронець, архистратиг Михаїл, херувими, серафими, господства, влади. Знаємо про небесну ієрархію. Але все це тільки, як каже апостол Павло, наче в тьмяному дзеркалі. Це якийсь натяк. Натяк на те, що світ значно ширший і більший, ніж ми можемо собі уявити. Це заклик для нас усіх не довіряти своєму баченню життя, світу, тому що наше бачення часто зведене до чого? До того, щоб я вижив і було мені добре.
Максимум добре моїм близьким, тим, кого я люблю. Але в ангели нам приносять трошки іншу вість. Тому що вони є вісники, і їх ще називають службовими духами. І ми якраз звикли до такої логіки ієрархії, тобто, що є старший, той, хто керує, є ті, хто підкорюється, виконують накази. Ця логіка дуже нам зрозуміла, і ми навіть часто тому так зображаємо ангелів, архістратига Михаїла як воїна, який прямо в обладунках стоїть з мечем. Тому що ця мова зрозуміла для більшості людей, тобто він має якусь надзвичайну силу. Ісус Христос всю цю логіку змінює в той момент, коли Він каже, перед тим, як його арештують, каже, якщо би була потреба, я б воїнства покликав небесні і мене б захистили, але я йду іншим шляхом. Я захищаю себе своєю любов'ю до вас. Тим, що я готовий заради вас навіть померти. Це моя найбільша сила. Тому воїнства небесні, перш за все, силу мають тим, що вони служать. Ось логіка Царства Божого. Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії каже, я бачив сатану, який як блискавка падав з неба. Але Євангеліє закінчиться тим, дякую тобі, Боже, що ти утаїв це від премудрих світу цього, а відкрив це дітям, простим людям. А що утаїв і що відкрив? А це легко побачити в житті. Є такі серед нас, які могли закінчити кілька університетів, могли мати дуже хорошу роботу і досі бути славними. Але ти зустрінешся з такою людиною, і тобі хочеться тікати від неї. Тому що ця людина може бути дуже освічена, розумна, багата, поважна, але в ній любові нема, вона в тобі людину не бачить. Вона не знає, що таке служити, що таке служіння іншому. Ось що Господь не втаїв від простих світу цього. Немає значення, на якому рівні є твій інтелект, в якому статусі ти знаходишся в цьому світі. Має значення тільки, чи ти зміг зрозуміти одну просту річ, що Царство Боже – це те місце, де люди служать один одному. Ангели – це служителі Божі. Це ті, хто зрозуміли, що сила є якраз в тому, коли ти за себе забув для іншого.
І таку школу ми маємо у своєму житті. Це спочатку школа нашої сім'ї, де ми маємо навчитися чоловік дружині служити, дружина чоловіку. Чоловік і дружина, врешті-решт, мають не тільки один на одного дивитися, а почати служити і своїм дітям. А потім приходить Церква Христова і каже: друзі, діти мої, ви всі мої діти, приходьте до храму Божого і, дивлячись один на одного, кажіть, це є мій брат і це є моя сестра. Ось це школа небесних чинів, які єдиними устами славлять Господа. Дуже часто ангелів зображають як тих, хто є хором, який співає. Є дуже важливо в будь-якому хорі мати різні голоси. Без різних голосів не буде прекрасної мелодії. Але немає нічого гіршого для хору, коли хтось один хоче показати своє «я». Який я великий співак, який я маю гарний голос. Тоді мелодія перестає звучати. Це стає жахом для будь-якого хору. Царство Боже – це місце, де кожен із нас є дуже цінний, як той голос у хорі. Але тільки но я почну вважати, що мій голос найцінніший, що мій голос має чути більше, я перетворююсь на сатаніста, на сатану. Отак і впав сатана із неба. Бо, як каже нам передання церкви, було два ангели – Михаїл і Дениця. Дениця був таким світлосяйним ангелом, що ім'я його саме вказувало на його велич, від слова «день» сяяв. Але в якийсь момент, замість того, щоб сказати «хто я, хто ти», дивлячись на Бога, вдивлятися на Бога і співставляти себе із Ним. Я створений, а ти не створений. Він сказав, я можу бути таким, як Бог. Тому і Михаїл каже, хто як Бог? Ніхто як Бог не може бути. Сатана подумав, що бути таким, як Бог, і це спокуса перед кожним з нас стоїть. Це бути славним, бути величним, бути всемогутнім, бути тим, ким всі захоплюються, бути тим, хто виділяється серед усіх. Так цього часто хоче людина, і саме жахливе, що ми часто так дітей своїх виховуємо. Значить, що ти маєш отримати в житті? Славу, задоволення і збагачення. І сатана так почав думати, і він цю логіку по сьогоднішній день носить і старається поділитися. Це для нього цінним, він вважає, що це і означає бути Богом. Тому святі отці кажуть, він мавпа Бога, мавпує Бога.
Він не зрозумів, що означає бути Богом. А бути Богом – це служити. Отець служить синові, син служить Отцю, Отець і син служать Святому Духу. Святий Дух служить Отцю і Сину. Оце є Царство Боже, це є повнота життя, всемогутність Божа є в Його служінні. Тому Христос сказав, хто хоче бути з вас перший, хай буде всім останнім. Хто хоче правити над усіма, хай буде усім рабом. Це і простій людині можна зрозуміти. Протягом нашого життя треба навчитись тільки одного – побачити красу і радість від того, що я служу іншим людям, знайти своє місце у служінні, зрозуміти зв'язок між усіма людьми. Тому що саме під час літургії ми разом з ангелами перебуваємо. Ось є такий момент, коли священники виносять Євангеліє і тоді заходять через царські врата. Кожного разу ми читаємо таку молитву перед тим, як це робити. Владико, Господи Боже наш, що встановив на небесах чини і воїнства ангелів і архангелів. Вчини, щоб разом з нашим входом відбувся вхід святих Твоїх ангелів, що разом з нами служили, прославляючи Твою благість. Це справді є реальністю літургії. Ми не самі в цьому світі. Ще є якась величезна кількість живих істот, про яких ми мало що знаємо насправді, дуже мало. Але ми знаємо тільки одне, що вони знають, що таке бути подібними до Бога. Є такі істоти. Це служити, бо вони нам служать. Нам служать, до нас приходять, за нас переживають, нашими охоронителями врешті-решт є. І якщо ми навчимось служити іншим людям, побачимо від цього радість. А такі знаходилися. Просто придивіться до свого життя. Я впевнений, що в кожного із вас були такі люди. Ви їх тому і пам'ятаєте, що вони більше служили іншим, ніж собі. І не має значення твоя премудрість, а має значення те, наскільки ти зміг почути Бога, наскільки ти зміг спробувати почати співати в тому небесному хорі. Коли кожен цінний, але кожен прислухається до іншого. Тільки тоді ми зможемо хоча б трішки наблизитись до тої великої таємниці, яку Господь утаїв від премудрих, а явив нам. Часто простим людям, які бояться, не розуміють, але все ж ідуть до Господа. Тож не забуваймо про те, що кожного разу, приходячи на літургію, не просто ми маємо стояти, а прилучатися до Божого життя. А прилучатися через причастя тіла і крові Христової. Страшна біда, що ми думаємо, що просто відстоюючи літургію, це означає взяти в богослужінні участь. Ні. Якщо ми хрещені, не вчинили важкого гріха, Так ми маємо і жити. Я маю завтра йти на літургію. Значить, як я маю жити? Відповідно до того, як живе Бог. Служити, намагатись служити більше іншим, ніж собі. І так кожного разу, приходячи до храму Божого, причащаючись, я буду приєднуватися до того великого сонму служителів Божих. Амінь.